Відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави, сядьте зручно всі, будь ласка, надіслала лист вам казка. А ти любиш казки? На світі дуже багато казок. Їх можна прочитати у книжках, але казку можна ще й побачити. Її можна побачити на телебаченні, в кінотеатрі, по комп'ютері. А ще казку можна побачити в театрі. Але що ж таке театр? Театр – це велика красива будівля, де виступають артисти. Існує багато видів театрів, через які можна показати казку. Пальчиковий театр. Тут всі герої виготовляються маленькими і одягаються на пальчик. Настільний театр. Це театр картинок, які виставляються на столі. Ляльковий театр. Це театр, де казку показують гарні ляльки, які можуть рухатися, відкривають ротик і навіть розмовляють голосом акторів. Тіньовий театр. Герої в такому театрі зображені у вигляді силуетів. І це ще не всі види театрів. Є багато ляльок та різних предметів, які можна використовувати для розігрування казок. А сьогодні у мене для тебе є відео, в якому ти побачиш, як можна створити свій театр вдома з друзями. Дивись уважно!